Вона легенда українського телебачення, полтавська відьма з чорними очима.
Ну, <laughs> ну, по-перше, ми всі тут трохи відьми на Полтавщині.
А її шоу десять років поспіль змушувало глядачів плакати разом з гостями студії. Ольга Герасим'юк ще з дитинства була активною дитиною та відмінницею у школі.
Я хотіла вступати, можливо, в музичне училище, а може ще кудись.
Але невдовзі сталося те, що неочікувано змінило її долю.
Це тоді була величезна, величезна, дуже популярна одна молодіжна газета, оголосила конкурс на найкраще оповідання. І там написано, що той, хто виграє цей конкурс, всі три, три етапи, той буде рекомендований на факультет журналістики.
І хоча дівчинка Оля, яка ще тоді тільки навчалася у восьмому класі, не надала цьому ніякого значення, та цікавість до різних випробувань все ж виявилась більшою.
Каже, ти бачиш? А там було написано, що я виграла в першому турі.
Тому дороги назад вже не було. Зізнається, що спочатку дуже засумувала, бо якось так сталося.
Що доля за мене щось ніби ти вирішила.
Її дебют на телебаченні відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, де Ольга була однією з тих, хто починав створювати журналістику нової епохи.
Це не твори писати, що це втручання твоє в життя, що це від тебе багато залежить.
Говорячи про Ольгу Герасим'юк, не можна не згадати про шоу, з яким вона й увірвалася в медіапростір.
Добрий вечір. дванадцять років тому у цій сім'ї сталося таке, що мало рознести цю сім'ю на шматки, як це буває після вибуху.
Без табу стало першим українським соціальним ток-шоу. Туди приходили люди, щоб знайти вихід зі складної ситуації. Говорить, що не планувала для шоу довгого життя і високого майбутнього. Проте,
Це показало, що все може бути інакшим, якщо ти справді став на той шлях, який тобі збігається з твоїм розумінням своєї ролі в житті.
окрім ролі зразкової телеведучої, за нею закріпився загадковий образ полтавської відьми.
Інколи я себе такою відчуваю. <laughs>
Все почалося з її авторської програми «Проти ночі», де потрібно було придумати цікавий анонс.
Йду, йду, доходжу до дерева, за нього заходжу, а за дерева далі котиться колесо.
Вона часто говорить про своє рідне місто. Коли її питають, звідки ви.
Я кажу, що я з Пирятина. І це не просто якась формула, а для мене це відчуття. І це все дуже тобі дає силу
З початком повномасштабного вторгнення сила та витримка стали потрібними ще більше. А ось для сина війна почалася набагато раніше. Ольга говорить, дзвонити на фронт дуже тяжко, тому пише повідомлення.
Я якось повернулася з Нью-Йорка і думаю, треба зварити борщ. Якби був син тут зараз мій зі мною, він би його з'їв. Я його зварила. І тут раптом відкриваються ворота і залітає мій син. І виявилося, що він тут проїжджав, і він якраз цей борщ знадобився.
Щоб відволіктися від місцевої метушні, жінка кожні вихідні повертається у своє рідне місто, де завжди згадує.
Моя мама до останнього свого дня життя читала книжки, ніби хотіла начитатися за життя.
І тому ще з дитинства пані Ольга проявляла великий інтерес до книжок. А у дві тисячі дев'ятнадцятому вийшла у світ її власна книга «Я повернулася, люблю».
Отаке повернення і така любов до, до свого, до України, до міста, до свого дому, до своїх батьків. Це головне, що для нас є. Це про це ця книжка.
Постійні відрядження, зустрічі з волонтерами та боротьба з російською пропагандою. Через таке насичене життя їй важко залишатися на позитиві.
А взагалі, щойно в мене поганий настрій, я саджаю квіти або кущі, через те в мене досить непоганий сад. <laughs> Цей настрій швидко виправляється.
Сьогодні Ольга Герасим'юк представляє Україну в Раді Європи та безупинно веде боротьбу на інформаційному фронті. Проте її досягнення в журналістиці та неймовірна праця як ведучої ще досі є прикладом для початківців.
Чому я це сприймаю з такою радістю? Тому що, значить, наш труд був недаремним.
Alina Yena, Т Б А тридцять один, спеціально на сесію з тележурналістики.